Всім привіт, ребята! З вами я, Nikola, і ми сьогодні знову будемо грати Бейбіка. Ви поставте лайк, підписуйтесь на канал і поставте колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні я покажу, як знайти кота в Бейбіку. Ми маємо кинути на це ось сюди і помаленьку залізти по сходинкам. І знайти котика. Ага, і ще знайти один кот мене оце тут так зробити і піти сюди. Оп. Ну. Оп. А що буде, якщо я сюди кину? А ось сюди. Кіт, ти де? Кіт. Кіт. Аво. Кіт, побігли. Кіт, сідай сюди. Кіт. Бум-бум. А що? Ось сюди. Ось сюди я піду, так. Що у нас тут є? Так, у нас можна це підключити, але я це підключу. Так, а що тут є, я не знаю. Але я подивлюся, так, у нас тут нічого нема, а я піду і в інше місце. Ой, я на кисі бум, бум. Ой-ой-ой, собачка, відійди. Собачка. Собачка, собачка. Ой. Ой. А де кіт? А я його там може оставив. Кіт, подожди мене. Собака, ти бачив кота? А во він тут сидить. Побігли. Ой, полетіли. Ой, тут ти м'яч кинув. А ну подожди, кіт. Я оце поїм. А ну подожди. О!
Вкусно. Побігли, кіт. Кіт, а ти щось сюди бачиш? А там щось є, але я не знаю, що це. Ну я побіжу. О, бо, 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 біжим, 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 біжим. Ото кіт постючить. О, бо, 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 бо. Ото я сюди залізу. О, кіт, кіт, куди ти побіг? Кіт, як ти бігаєш? А ти куди, кіт? Кіт! Ти що бігаєш? Кіт, куди побіг? Кіт. Кіт, все, все, кіт, все. Сідай, кіт, сиди, сиди, сиди тут, сиди, сиди, сиди. Побігла, побігла, кіт. Ой, ой, кіт, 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 кіт. Ти чому літаєш? Кіт, дивися, що я знайшов. Хочеш, покажу, полетіли, кіт. Ой, ой, ой. Кіт, кіт, кіт. Куди? Давай далеко полетів. Я сюди хочу. А кіт. Кіт, де я? Кіт. Поможи мені. Кіт. О. Так. Оце що? А, нема там нічого. О! Ось сюди. Ой. Кіт. Ой. Ой. Кіт, ти воду бачила, вовк? Кіт, кіт, кіт. Допоможи. Кіт, ще є вода? Є. Я полетів. Кіт, жди мене. Кіт, кіт, кіт. Кіт, можеш допомогти туди залізти якось. О, я сюди забіжу. О, хто це бігає? Мишка? Сиди. О, я біля машини. А що у нас в шкафчиках є? Ну, така штучка. О, а я відкрию кнопочку, нажму. Бум. Ой. Ой. Я біжу, біжу. Ну, що це за речі є? Оце щось таке. Бум-бум. О. А що це? А що це? Не знаю.
О! А що буде, якщо я сюди? Ой. Бум. Ой-ой-ой. Ой. Все сюди положу. А ну йди сюди. Сюди, сюди. Сюди, сюди. Сюди. Давай, біжи, я тебе візьму. Мишка. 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 Ну, пока. Давай, біжим, біжим, біжим. Побігли. Побігли, побігли. Мишка, подивись, що тут кіт робить. Літає. Побігли, кіт. Ой. О, ну на батуті кіт, дай на батуті. Ось сюди. А що це таке? Кіт! Кіт. Кіт, ти знаєш, що це? Кіт, а може. Кіт, може тебе. Кіт, сюди тебе відправимо в космос? Чи я з тобою полічу? Ну давай. Бистріше шукаємо оце. Де воно? А де воно? Кіт, ти знаєш де? Кіт, кіт. Що це? Во! Ні, це кіт мені не треба. Мені це треба. Во! Біжимо. Побігли, побігли. Залазь. Будемо літати з тобою. Політаємо. Кіт, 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 сідає. Кіт що? Кіт! А. Ой. Кіт, ти мені допоможеш? Ой, кіт. Кіт, кіт, кіт. Фух. Кіт, давай. Я це сюди положу. Кіт, ти знаєш, як це все робити? Кіт, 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 може подождеш мене? Кіт, подожди, кіт, подожди. Кіт, подожди, кіт, кіт. Ой.
Кіт! Я б хотів полетіти. А я не мог полетіти, кіт. Може, допоможеш мені полетіти? Ну, я сам полечу. Пока. Кіт, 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 кіт. Так. А що, воно без мене полетить? Ну? Ну що? Ой, ой, ой. Ой, це ж мені треба сюди якось його, як? Ні. Кіт, можеш допомогти? Кіт, ну це летить. Зараз летить. Кіт, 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 кіт. Котик, котик, котик. Я туди не буду летіти. Давай, кіт, кудись побіжимо. О, я на машині покатаюсь. Машина приїжджає. А я сюди піду. Кіт, зі мною йди. Во, побігли. Кіт, що в шкафчиках? А що це таке? Давай подивимось. Кіт, я не можу це взяти. Кіт. Кіт, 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 біжим, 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 біжим. Кіт, давай тут політаємо. Кіт, яблуко лови. Кіт, куди ти біжиш? Кіт, що ти їсиш? Кіт, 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 подожди. Кіт, подожди, мені треба це взяти. Ой. Мишка! Кіт, ти подивися, тут твій друг. Кіт, давай побіг. Кіт, а де мишка? Ти знаєш де? Побігли і ще пошукаємо. Побігли? Біжимо. Десь тут там має бути шкафчик. Мишка! Не ховайся, йди сюди.
Я знаю. Біжимо, біжимо, кіт. То, а телефон є. Так. Є. Кіт, кіт! Ти що? Кіт, відійди. А. Кіт, подивися! Кіт втікає, кіт втікає, тут щось таке непонятне, полетіли. Кіт, ти вмієш літати? Полетіли. Все, давай. Побігли, побігли, побігли. А хтось із нами вже тут нема нікого? А то я бачу, бігають. Побігли? Кіт, кіт, біжимо. Біжимо, кіт. Кіт, побігли, побігли. Помаленьку, кіт, біжимо. Давай, кіт, щось тут поїмо. Кіт, будеш бургер? Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, поставити колокольчик. Так, водичку можна тут знайти. В шкафчику. Ось кіт, кіт, ну втікай, кіт, не пригай. Або улітиш кудись. Сюди не треба літати. Кіт, подивися, хто до нас прийшов. Мишка! Давай, давай ще когось пошукаємо. Там хтось є? Ідемо тихенько вийдемо. Ой-ой-ой. Кіт, не бігай так швидко. Ще літати вміє. Кіт, біжимо, біжимо. Кіт, а де всі? А де всі ділись? А во вони. Їх треба викинути. Кіт, а ну вийде. Кіт, подожди. Кіт, кіт, давай висипаємо. Все, втікай, кіт, кіт, втікай, кіт, кіт, втікай, втікай. Кіт, втікай, кидай, втікай, кіт, втікай, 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 втікай. Втікай, втікай, додому, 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 додому. О, дивися, вже бігають мишки. А я сижу тут. Так, побігли, кіт. Ми можемо. Давай пригаємо тут, кіт. Давай, кіт, кіт, давай, давай. Кіт, кіт, кіт. А ну, подожди, кіт. Зараз я поняв, що. Подожди, кіт, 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 я таке придумав. Подожди. Кіт, кіт. Кіт, кіт, куди? Подивися, кіт, куди я заліз. Кіт, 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 кіт. Ну, кіт, що ти сюди не підійшов? Що спиш? Побігли.
Біжимо, кіт. Давай, кіт. Побігли, побігли, кіт, побігли. Давай, бом-бом-бом, полетіли, полетіли. Ой, кіт, давай побігли, політали, побігли. Мишки, тихо, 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 тихо. Де мишки всі? Кіт, о, подивися, вони у нас по траві бігають. Мишки? Мишки, привіт. А ви у нас вдома чи що? Мишки. А вот, привіт, мишки. Кіт. Кіт, давай на дивані попригаємо. Кіт, зараз ти тут стій. Кіт, іди сюди. Стій тут. Стій, кіт. Кіт, стій. Кіт, стій, стій, стій. Кіт, стій. Кіт, ну що ти? Я впав. Побігли, кіт. Ей, котик, побігли. Полетіли сюди. Що тут знайдемо? Кіт, подивися, а сядь сюди. О, сідай. Кіт, кіт, кіт. Ой, посаджу сюди ігрушку. О, отут хай лежить. Кіт побіг. Ось сюди залізе. Давай, кіт. Кіт, залазь. А, не хочеш, ну полізли звідси. О, яблука будеш їсти? А я теж з'їм. Побігли. Ой, кіт спав знову. Кіт акуратно, тут мишки. Акуратно, побігли, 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 побігли. На вулицю ще пошукаємо. Кіт, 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 тихо, тихо, тихо. Де вони всі ділися? Кіт, ти знаєш, де вони бігають? Де вони втекли? Вони що, там чи що? А ну, кіт, подожди, тут посиди. Подожди, кіт. Кіт, подождеш, подожди. Кіт, подожди, кіт, подожди. Подожди, кіт. Все, побігли. Ти тут постої, а я піду зараз. Пошукаю їх. Побігли. Ти поки там планшет тримай. Кіт. А я поки там пошукаю щось. О! Приїхали! Як вас багато, а? Ану, вилазьте.
Багато. Побігли. А, посидіть тут. Тут тепло. Я знаю, мишки, мишки, мишки. Все быстрее. Ідіть в дом, я вам дозволяю. Побігли. Побігли в будиночок. Давай, мишка. Ти, мишка, куди літаєш? Мишка, ти літати вмієш? Ну, літай. А я пішов з котом. Побігли. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Мишки, привіт. Бігайте тут, бігайте. Кіт, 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 іди сюди. Втік. Кіт, бистріше, бистріше, кіт, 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 допоможи. Побігла. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і поставити колокольчик, щоб не пропускати нових відео. А ми з котом політимо в самий верх. Кіт, кіт, я падаю! Кіт, допомагай! Кіт, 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 ми в басейні! Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Всім пока!